Я хочу вам сказати, що взагалі трошки такий нестандартний лікар, бо е, коли я познайомилася з компанією, для мене було цінно це то, що ціна для нас всіх. Це, це чистота і безпека нашого дому, нашого, нашої оселі, нашої родини, сім'ї. І ви знаєте, чесно, вам скажу, не зразу я звернула увагу на БАДИ, як мало би бути, ну, адже я лікар. Да? Але мої пацієнти самі до мене почали приставати з питаннями. А що, а як, а що краще? Ну, Я змусила була вивчити і зрозуміти, що тут є. Тобто я отримала спочатку результат, а потім вже обґрунтування, чому і як. Бада взагалі, це така тема, вона досить багато викликає спорів. Одні кажуть, що це не працює, це є ну, плацебо, другі кажуть, що це є унікальні речі, які просто є. Універсальними солдатами, які виконують всі задачі. Ну, я думаю, що істина знаходиться безпосередньо. Тому що є певні умови, є певні задачі, і ми їх повинні знати і розуміти. Для того, щоб бади працювали добре, треба таких чотири фактори основних: перше, щоб працював нормально шумковий кишковий тракт. Адже ми будемо вживати бади через шумково-кишковий тракт. А тому засвоєння іде саме через здорову. Систему потраплення. Загалі це наша фабрика у переробці їжі. Так? Ми її закладаємо і отримуємо поживні речовини, все, що зайве, отримуємо. І, як правило, є дві проблеми. Одна проблема це є зайве, друга проблема це недостача. У дорослих людей, як правило, це є шлаки, і все, що ми наїли, на спали, напили, на наемоці... емоцію емоціонували. Емоці... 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 І е, треба вчасно це все виводити, це сміття. А у дітей, як правило, це недостача чогось. Я вам вже даю підсказку. Да? Ви розумієте, як потрібно починати спілкування з вадами у е, будь-яким? Але у нас є можливість і робити це паралельно. Тобто ми вживаємо вади і оздоровлюємо шумкову кишковий трав. Заставляємо працювати нормальні елементи, заставляємо нормально працювати моторику кишківника і Покращувати засвоювати. До речі, ще є такий нюанс, як заселення нормальної флори. І от коли дати нормальну кількість рік коли дати нормальну кількість активних речовин, то є таке поняття пребіотік, тобто це є форма, на якому нормалізується віджива флори, нормальної флори. Друга, другий фактор, який має бути обов'язковий, це синергізм, це об'єднання, з'єднання. Ви, напевно, чули, що вітамін Д не засвоїться з вітаміном К. Ну, Верніше не так. Він без вітаміну К не засвоюється. Варно його пити, якщо у вас не буде у формулі саме вітамін К. До речі, наш Асалівський правильний вітамін Д. Ну, шкода, що в нас немає на ринку, але в Туреччині він є. І в Європі в нас є цей вітамін. Далі, куркумін. Ми знаємо, що це є спеція, яка в Аюрведі і в Індії вона є дуже корисна і дуже потрібна, як антиоксидант. Але знаєте, спецію вживають тільки заради 20% всього, що є в куркумі. Це куркумін. А в нас є якраз концентрат. Більше того, для того, щоб куркумін нормально засвоювався, треба обов'язково екстракт чорного перцю, пірпімін. Пі так? Це є речовина, яка допомагає куркуміну з насум називається так, засвоюватися правильно. От про синергізм це я говорю. Тобто, коли одне допомагає друге. І правильність призначення має бути тут роздивлений. Третій момент це наш емоційний стан. От коли є стрес, нічого не працює. І ви знаєте, якщо оці хоча б три фактора, так як слід продумати і контролювати, ви знаєте, успіх вже буде. На кожному етапі ви напевно вже відчули, що у нас є можливість. Дати щось з нашого арсеналу. І перший, і другий, і третій. Є четвертий ще фактор, немаловажний, це є те, яким чином ви можете поєднати препарати у протягом дня. Щось до їжі, щось після їжі, щось на ніч. Це є ну, циркальні ритми використовуються. Тобто це вже так, як ну, четверте, це вже як допомога, як е, то, що буде допомагати. Перші три я вважаю, що вони такі найважливіші. І е, це загальні правила. Але коли я почала вивчати наші, саме в Сахівській бали, я зрозуміла, що є моменти, які є ну, досить, якщо не унікальні, то важливі, серйозні. По-перше, у нас є концентрати. Ви тільки що побачили, що розказувала Вікторія про те, що у нас є витяжки, у нас є що таке концентрат. Це взяли речовину, і з неї вибрали все, що потрібно, а все, що зайве, забрали. Тобто, в одній таблеточці є дуже велика кількість активної речовини. Із двох кілограм сировини один грам готової продукції. Це цифри нашої компанії. Уявляєте, скільки кілограм капусти, там, не знаю, е якоїсь ананаса, банана, до речі, унікальна, тому що там є вітамін У більше його, ну, майже ні даємо. Ну і так далі ми можемо, можемо з їжі отримати, скільки нам приходиться жувати, да, їсти, а потім, вибачте, віддавати середовищу, і можна просто взяти пігулочку. Е притом пігулочка ця е без, от як її так подають. Є дуже багато способів. Там десь навіть слайд є про те, що є годні рощини, є спиртові рощини, є розчини щодо цукор, додавання цукру, зацукровування. Ну ми напевно це чули. Знаєте, бо наші бабушки так завжди робили. Так? Вони або заспиртовували, або заварювали, або запарювали. І, або за І все це, ви розумієте, щось губиться. Від кожного тої технології щось забирається. Ви знаєте, що вітамін С руйнується при 40 градусі. Ну, як би ви не заварювали, як би ви не запарювали, ви його зруйнуєте. Ви не отримаєте те, що потрібно. Ну і, і можна так про кожне перечисляти. Зараз сучасний вік. Сучасний момент потребує вивільнення часу, який нам потрібен. І ми хочемо взяти най- Концентрованіше, найкраще від наших ну від рослин, які нам дали дала природа. Ми ж забули вже що таке пастись. Ми ну на жаль, втратили цю інтуїцію, цю ну, можливість вийти на, на трави і щось вжити, то що потрібно. Тому Давайте ми через мозок будемо робити, через розуміння того, що перед нами є. Що є ще унікальним в нашій продукції? що мене привабило? Крім концентрації, вони ще і е, достатньо універсальні. Що таке універсальні? Ви знаєте, от якщо говорити про багато нашу форму, вони кажуть від всього. Знаєте, це ніколи лякає, але ви ви, ви, ви зрозумієте, і це є правда. Тому що, якщо, наприклад, вот покращує судинну стінку будь-яку стінку, скажіть мені, в якому місці організму немає судин? Чи вони крупні, чи вони мілкі, капілярчики, це потрібно тому, коли є, від порушення возгорові до серцевих захворювань, до варікозів, до якихось спазмів артерій. Ендотеріїди, все що, що, що зв'язано з судинами, це гудко. Далі дуже люблю кварцити. Ну, до речі, зараз от розкажу про те, що коли ну, БАТИ взагалі. Це ж вони поза медичною клас, класифікацією, да? Тобто фармпрепарати окремо. Вони мають певні вимоги, і лікарі, як правило, користуються прописаними вже рецептами, тобто е, такими е, кроками, які при кожній хворобі проговорені, і вони вже ну, е, використовують як е, строго, строго по пунктах. А де місце вата? От коли був ковід, то крім прописі, який був при кавіті фармакологічний, ще виявляється, по возо була е, рекомендація фітопрепарату. І туди входило, гадайте що, пікнегнол, який є у нас протикі 20 і кверцетин, який у нас появився тільки що. Уявляєте, які ми сучасні? от-от-от, -вот -вот, да? а протик у нас да, вже попрацював, ми вже всі улюбимо. За що ми любимо? За французьку приморську сосу, яку, ви, ви тільки послухайте, виявляється, цей бат, от іменно приморська французька бригова, да, називається сосна, це є визнаний препарат для пониження холістеріну. Тобто це боротьба за атеросклерозом. Можете забити в пошуковики і побачити, що препарат цей в монопор моноподачі коштує приблизно ну, від 2,5 до 3 тисяч гривень в аптеці. А у нас протики входить чотири компоненти. Крім цієї сосли, входить вітамін С, входить кумін, ну, про який я теж тільки що згадувала, і е, нагадайте мені, що косточки винограда, так, так. які є шикарним антиоксидантом. Де нам потрібен протик? От пам'ятайте, що було в ускладненнях після ковіту: легені, серце, нервова система, да? судини. От все це протик. От Підсказку я вам дала, ви вже запам'ятаєте. Верцетин. Ви що його ну, може не вивчили, не знаєте, бо він тільки недавно у нас з'явився. Я обов'язково прочитаю заняття. Но, ви знаєте, у нас є унікальна можливість бути при, з цим препаратом е, сучасно здоровим. Чому? А знаєте, що це таке, хверцитин? Це є оця така фіолетова частина в рослинках і в фруктах, які наповнюють нас. Це зелений, це лук, е, цибуля, да, яка е, оця синя, це шпінат. Це яблуки, в зелених теж є, але в червоних більше. Це виноград, це каперси. Тобто, от там де є такі насичені кольора. Що там є? Там є антиоксидант, там є прекрасний боротьба проти отерскорозу так само. Це є прекрасний засіб для лікування подагри, тобто забирає мочеву кислоту. Це є Унікальний продукт, який вміє, є таке поняття апоптоз. Тобто, це у нас же організм, я вам розказувала, щось весь час народжується, щось весь час забирається, губиться. Але е, от розпізнати, що варто забрати, вміє якраз верцетин. Уявляєте, тобто появилася онкоклітина. Наш організм алярм, і починає шукати, де є. Що робити? І кверцетин тут дуже допомагає. Тобто ми маємо можливість запобігти усугублення е, проблеми, яка є. Ми всі зараз під Емоційний стан, е, наша екологія, наш спосіб життя, безсоння, тому що ми не встигаємо відпочити. Е, а тут раз кверцетин, який на поготові нам допоможе. Або стрируліна. обожнює. мій. Це взагалі е, білок в чистому вигляді. По-перше, там є амінокислоти, які є всі незамінімі амінокислоти в стеруні. А це будівельний матеріал. Наступне. Там є всі вітаміни, особливо групи Б. Ви чули, що вегани, вегетаріанці, страдають від того, що в них немає Б12. Із-за того всі говорять про те, що треба сприбувати з вігетаріанства, бо не ну, вистачає. Це правда. Я вам скажу приємну новину. В спіруліні є ну, так званий псевдовітамін В12. Ви будете вживати і ви будете мати саме цей білок. Значить, ви задовольните цю потребу. І от е, я можу так розказати вам про кожен препарат. І у нас він дійсно гарно, якісно поданий. І е, ми горді тим, що маємо можливість і свою сім'ю оздоровити, і оздоровити е, тих людей, які нам дорогі. Зараз з'являється новий препарат моїторії. Це ви знаєте, що це концентрат фруктів і це є унікальний засіб, який має ізоліцей, лєйций, валін, це незамініме армина не кислота. Знаєте, що це? От дивіться, коли білок, він здоровий. Уявіть собі, що коли ракетка для теніса зрівнюється з м'ячиком, от може м'ячик просунутися в ті ну, ячейки? Не може, правда? Тому 에, треба його розщепити, треба йому дати от, складові оцього білка, який нам потрібні, от, да, от частину. І тут є дуже багато фруктів, які зроблені тірегенною ліфілізацією, тобто під низьким, е, це дуже важливо, низькою температурою і високим тиском. Забирається повністю волога, і ми отримуємо оту Яблучко от таку синьке, малюсінь, але там Просто вітамінна бомба. І коли ми кажуть, що це для того, щоб трав... ну, забирати зайву вагу, це так, тому що це повноцінне харчування. Але ті люди, які мають ем, недостачу ваги або хочуть бути здоровими, тому що от, завжди, завжди це всі е, прийшли до одної думки лікарі. Якщо дати все, що потрібно е, збалансувати в їжі, організм буде ідеально здоровий, він буде без зайвої ваги. І він буде без патологічних станів. Ну, Я прогробную без патологічних станів. Тому це шлях от, до того ідеального, про те, що я вам зараз говорю. І е коли ми. Ще один момент, я хотіла, би, поки я тут на сцені вам сказати. не бійтеся використовувати бани. Немає такого м страху десь невчасно випати, або щось змішати сильно, або головне переборщити в цьому. І не дати кашу, знаєте, тобто, от все, бо я хочу до я все. Ні. Зробіть собі схемку, розпишіть її, сміливо приймайте і пам'ятайте, що ми маємо два процеси завжди задовольняти. Перший процес це забирати, вивозити, другий процес це давати і соціати. Це так закальцовую все. Як мій час? Теоретично закінчився, так?